Ще один слабачок, який ми дивились той раз, на якого не було шансів. Ми бачимо, що є бджілка, сидить на одній рамочці. Бджілки не на чотирьох рамках, але ми все одно одну будемо забирати. Але вони перезимували, сидять на початку. Корма ще є. Корма ще є. Да, тут треба одну рамочку забрати, якраз буде більше обсижувати. Дивлюсь, що вони вже майже все почистили знизу. Ось бігає маточка, є розплодик. Шанси є завжди, друзі. Головне все правильно зробити.